Регулярно у міськвиконкомі проходять наради, на яких обговорюють проблеми молоді. Остання відбулась 29 березня.
Чверть жителів міста Коростень, 65 тисяч, це молодь, молоді люди віком до 18 років. І вони в Коростені, вони ще не поїхали навчатися і так далі. Вони залишаються тут. І ось з цією молоддю нам потрібно працювати.
Працювати, тобто прививати молодим людям бажання займатися спортом, творчістю, вчитись, словом, розвиватись, а не деградувати.
Уже за перший квартал 2016 року підлітками неповнолітніми вчинено 4 злочини.
Серед присутніх усі, хто має відношення до молоді – педагоги, правоохоронці по справах неповнолітніх, психологи та громадські організації. Всього дві, проте, як наголосив Олександр Дзига, які реально працюють і проявляють активність. Одна з них – «Нове покоління». Їхня робота спрямована здебільшого на боротьбу з наркоманією серед молодих людей.
Мы занимаемся профилактикой, потому что в любом случае профилактика дешевле и более эффективна, чем лечение любых проблем. Показывать, что можно жить нормально, заниматься спортом, трудиться, бизнесом заниматься, всем чем угодно, можно жить же нормальной жизнью. Ставить перед собой какие-то цели, к этим целям идти.
Ще одна громадська організація, представники якої сьогодні були на круглому столі – «Молодь Північного краю». Їхня діяльність спрямована на пропаганду спорту і боротьбу зі злачними місцями, де неповнолітні мають доступ до наркотиків та алкоголю.
И сюда надо было в первую очередь этих бизнесменов пригласить на это собрание. Каких бизнесменов, которые круглосуточные магазины, к которым заходят эти дети и покупают алкоголь. Вот это первое, что надо было сделать. Вот я хочу взять, а мне негде взять. Все, я не буду его брать.
Учасники засідання поділились своїми думками з приводу ситуації, що склалась у місті, прозвітували про виконану роботу, проаналізували вдачі та упущення, прийняли рішення щодо подальшої роботи з молоддю.